Сьогодні шістнадцяте березня, і я вирішила зробити таке відео, щоб показати вам те, що у нас є. Не на фото, а саме відео, адже це все є вживу. А тож тут у нас знаходяться закрутки. Це у нас ідуть і салати, і сало, як ви бачите, і смалець, який ми будемо використовувати на вареники. А також у нас є варення, з якого ми робимо рахат лукум. Багато вже банок відправлено було нашим хлопцям, а також те, що залишилося, будемо робити рахат лукум, або ж на замовлення будемо відправляти просто варення. Тут у нас знаходиться печиво, яке напекли наші дорогі новодністровці. Ось тільки що наші кур'єри принесли печиво від пані Анни. Є в нас печиво ось таке, написано домашнє. Чесне слово, не знаємо, хто приніс, я не знаю, і мене не було, а Коля не пам'ятає, тому можете написати нам під відео, хто що. Тут у нас є часник, сушка, печиво, це сухарики, які насушили Марія Василівна і Тетяна Дмитрівна. Отож, тут у нас знаходиться в другій кімнаті, знаходяться у нас тут носки, станочки, всі засоби гігієни, які ви приносили. Є продукти, які принесли діти з першої школи сьогодні, креми, цукерки. Ось частина тих, що лишили ще, як приносила Надія Миколаївна з чоловіком. Це ліки ми принесли вже сюди, ті, що нам надали наші хлопці, а також ті, що були передані пані Любов'ю з Італії. Це листи, на фото ви бачили їх. І е, речі, які зробили наші діти для наших солдат. Тут у нас є ось такий склад речей, взуття, рукавиці, майки, спідня білизна, футболки, одіяло електричне, яке передала нам Тетяна, подушка, є спортивні костюми, кофти окремо, окремо штани від них, светри, ті, що залишилися. Тут у нас знаходяться куртки. Ось так у нас є їх три мішка, і сьогодні ще з першої школи принесли дві куртки, з Італії передали три куртки. Є дитячі речі, ось вони тут є взуття, є також дві коробки з дитячими речами, і ще в нас є дитячі речі, ось тут три пакети. Також є багато нанесли джинсів, є у нас брюки чоловічі, може комусь треба, може є у нас переселенці, може є сім'ї, хлопці, чиї пішли захищати країну, є багато сорочок, є також ось ця кучка, це іде жіночі Речі. І отут ще є також брюки. Ну і тут у нас є такий невеличкий склад, залишилось під мішками, погано видно, там картопля, буряк, яблука і цибуля. Це те, що залишилося, адже моркву дівчата і буряк деякі все позабирали. Ну що ж, такий екскурс по нашому складу, щоб ви бачили, що все є, все те, що ви приносите, багато чого вже було відправлено, цілий мішок светрів поїхав на Луганщину в госпіталь. Отож, з вами була я, Тетяна Данилюк. Дуже дякую всім вам від імені громадської організації «Народна сила» за те, що ви підтримуєте допомогу для наших хлопців, для наших вояків. Бажаємо всім миру, злагоди і добра у ваших сім'ях. Дякую за увагу.